Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі, ну, який здебільшого присвячений темі електровелосипедів. Ну і що ж, сьогодні нарешті настала справжня зима. Нарешті ми дочекалися і випало так добряче, добряче сніжку. Нормально. Це якраз та погода, яку я і хотів. І сьогодні я хочу провести тест і показати вам, скільки проїде електровелосипед взимку на одному заряді без використання асистенту і без використання педалей, тільки за рахунок ручки газу. В мене вже було відео, скільки він проїжджає влітку на максимальній потужності, це приблизно там шістдесят п'ять кілометрів. Також було відео ще влітку, скільки він проїжджає максимальну дистанцію, це було результат близько ста сорока кілометрів на одному заряді без використання педалей. Тому зараз настала зима і ми робимо ще раз такий же тест. Будемо їхати трошечки заощадливо, та в принципі будемо їхати в середньому режимі. Але відео буде без зайвих балачок, тільки результат. Ось ми будемо зупинятися кожні десять кілометрів і порівнювати результати на нашому бортовому комп'ютеру. Тож, погнали! І починаємо, як завжди, з вмикання комп'ютера. Акумулятор ми повністю зарядили, підключили. Так, сорок один і дев'ять. Зараз залишок батареї. І це я батарею повністю зарядив. Ще ні метру не проїхав, а вона вже на нуль цілих п'ять десятих вольту розрядилася в мене. Отож, зажимаємо дві клавіші і по центру. Все, всі показники ми обнулили. Дивимося, загальний пробіг п'ять тисяч сто двадцять, заряд сорок один і дев'ять. Температура показує мінус чотири градуси, хоча по погоді в інтернеті пише, що мінус п'ять і по відчуттям мінус дванадцять, тому трошечки оманливо. Я думаю, що на швидкості буде більше. Температура збільшиться до мінус шести, до мінус семи, це як мінімум.
Отож, на таких показниках ми фіксуємося і починаємо наш експеримент. Ну і ще хочу відмітити, що для чистоти експерименту я буду всі результати дублювати в Страві, буду спробувати писати маршрут в Страві, якщо він не зіб'ється. Таке може бути, що джі пі ес може збитися і тому, ну, не вийде. Але я спробую записати, щоб в кінці наші результати порівняти, наскільки правильно взагалі комп'ютер фіксує пробіг, середню швидкість, і ми це все у кінці порівняємо. Все, поїхали. До речі, виїхав, їду і думаю, я ж забув сказати найголовніше, в принципі, що ми сьогодні тестуємо, які характеристики. А це ось такий от трейловий електровелосипед на, на моторі MXUS п'ятсот ват, тридцять шість вольт. Акумулятор двадцять сім ампер годин. Для всіх, кому цікаво, зараз покажу, як виглядає місце з'єднання всіх проводів. Ось воно. У мене під таким пильничком. І ось, що трапляється, коли йде дощ, сніг, коли сюди все грязь набивається. Ось це місце, де в мене підключається. Бачите, виходить провід з акумулятору, контролер, і проводка в нього виходить саме низ. Тут в цьому кожусі в мене сходиться вся, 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 абсолютно вся проводка велосипеда. Ззаду є розріз такий для пильничку. Він у мене, бачите, на стяжках, зверху, знизу і по центру скріплений. Але все ж таки щось, якась вода, бруд туди попадає, набивається і може щось, якась халепа трапитись. Тому це теж треба мати на увазі. Абсолютно все про цей велосипед, починаючи з моменту його збірки і різні тести, є на каналі. Ось можете переходити, дивитися, підписуватися, тому що ще з ним дуже-дуже багато буде цікавих тестів, я напридумував собі. Але сьогодні ми робимо ось такий на дальність пробігу взимку. Погодочка нормальна сьогодні. Ось так от навалило сонця. Фух, поїхали.
Так, перші десять кілометрів ми вже проїхали. Як бачимо, немає однієї поділки заряду. Так, бачите, десять і один. Середня швидкість дванадцять і один кілометр на годину. Максимальна швидкість була двадцять три і шість і залишок заряду сорок вольт. Температура мінус два, але по відчуттям гораздо-гораздо більше. Ну що ж, вмикаємося на наступних двадцяти. Так, друга зупинка двадцять і шість кілометрів, мінус три, п'ять тисяч сто сорок, середня швидкість дванадцять і чотири кілометри на годину, максимальна двадцять п'ять, залишок тридцять вісім вольт. Тобто ми використали за двадцять кілометрів вже чотири вольта. Так, загалом велосипед виглядає ось так. Ось що чекає вас під час зимніх прогулянок. Набивається абс-, абсолютно все. Все, примикачі, коротше, все. І ви ще рахуйте, що типу металеві запчастини, як ланцюг, касета, вони ж просто почнуть ржавіти в мене після цієї подорожі. Ну, вони вже там трошечки, я бачу, десь місцями іржа є. А після цієї подорожі, тому що ж ще їхав місцями, де була дорога з солями, тому посипана. Тому однозначно буде і ржавіти. Ось так все набилося в мене. Ось так велосипед виглядає в цілому. Дуже прохолодно, дуже. Не знаю, як ще трохи проїхати. І така маленька середня швидкість, як дванадцять і чотири кілометри на годину, в мене через те, що я їжджу ось такими от двориками, ось такими маршрутами, ось як чоловік їде на велику, і я отакими їжджу, будиночками, дворами, катаюся. По приватному сектору взагалі класно. Їдеш, ні машин, ні людей, нічого собі відпочиваєш, але дуже-дуже капець як холодно, і, мабуть, ще я десяточку сьогодні пройду максимум. І все, я буду завершувати на сьогодні і продовжу свій маршрут завтра.
І так, давайте зафіксуємо проміжковий результат. Ми проїхали ось по комп'ютеру двадцять чотири і вісім, по страві, до речі, двадцять чотири і вісімдесят п'ять. І середня швидкість нас склала дванадцять, якщо видно було, дванадцять і шість. Температура мінус два і максимальна швидкість двадцять чотири і вісім. Залишок батареї тридцять сім і два вольти. Стан велосипеда після зимньої поїздки у двадцять п'ять кілометрів. Всього-навсього. А маємо ось таку картину. Треба ось це все зараз почистити, витерти ланцюг, касету, щоб воно все не заржавіло. Треба тут все почистити, щоб коли почне таяти, трошечки там в провода не пішло. Загалом велосипед от вкритий такими плямами сольовими. І це при тому, що я всього лиш там декілька сот метрів проїхав по дорозі. Ну, що, така погода, і ми переміщаємося в завтрашній день. А проїхав я двадцять п'ять кілометрів і половину сьогодні не просто так, а тому що просто така холодина. Руки відмерзли, ноги просто замерзли. Ну, ну взагалі це неможливо їхати. Я такий дискомфорт відчуваю. А все через те, що заради експерименту я не можу крутити педалі і не можу, по суті, рухатися. Я їду, мене обдуває, ну, дуже холодний вітер. І тому я переношу своє випробування на завтра. Зараз лише тільки почищу трошечки велосипед, щоб він там не заржавів сильно. Для вас нічого не міняється, проходить декілька секунд, і ми переміщаємося у завтрашній день. Магія. І ми в наступному дні одразу опинилися. Я вже викатив свій велосипед. Я вчора його трошечки почистив. Так, вмикнув комп'ютер. Ось наш пробіг, на якому ми вчора зафіксувалося, це двадцять чотири і вісім кілометрів. Середня дванадцять і шість і вольтаж тридцять сім і шість. А чому саме тридцять сім і шість? Бо в минулому відео я показав, що ми завершували на вольтажі тридцять сім і два. Це нормально, коли батарея одразу після зупинки показує занижений показник, але потім через десять-п'ятнадцять хвилин вона, можна сказати, відновлюється. Але через все ж таки погодні умови, через мінус шістнадцять сьогодні вночі, і акумулятор стояв ось в гаражі, не в теплі, а був на морозі, тому він трошечки просадився до тридцять сім і шість. Це вже не відновлюємо. Якби все, на це, з цього показника ми сьогодні починаємо наш маршрут. Ну що ж, я думаю, що десь ще двадцять п'ять кілометрів ми за сьогодні поїдемо. І пос-, оскільки я ще не почав їхати, а мені вже дуже холодно і показує мінус чотири, тому не буду багато базікати. Поїхали.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot.
Так, до речі, за катаннями, за цими зйомками я вже й забувся, що в мене на одометрі двадцять дев'ять і дев'ять, вже май-, майже тридцять кілометрів. Я проїхав по запасу ходу, так, е, тридцять шість і три вольти залишається. Загалом, е, в дорозі я два, дві години двадцять дві хвилини. Але я, щоб не змерзнути, вже другий день ось зупиняюся, щось познімаю, побігаю, потанцюю, порозминаюся трошечки, щоб не повторювати помилок вчорашнього дня, аби не замерзнути. Тому тридцять кілометрів вже позаду. Поїхали далі. Питання доцільності шолома взимку залишається відкритим. Тому що нафіг він потрібен, якщо ну, дуже так м'якенько можна і так приземлитися. О! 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 Ну, зато в такому красивому місці. Блін, на повороті якраз їхав. Треба було, тут є спуск вниз, а мені треба було наліво. І трошечки колеса ось така є колія. Тут сніжком, сніжком присипано, але <laughs> під ним, коротше, така слизька колія, і я на поворот, в мене колесо зносить і туди шу, вперед поїхав. Нормально. Ах, Зато, зато, до, до речі, з гарним краєвидом так впав. Як наче так і планував. Не, на рахунок, якщо серйозно, то е, шолому, в мене є шолом. Мені вже писали люди в одному з відео, в минулому з відео, як я зимою їздив. Чому без шолому? Бо в мене він є, але мені його, ну, нікуди одягати зверху. Це не так зручно. Там, я знаю, під шолом спеціальні такі термо, Шапки одягають. У мене немає нічого такого. А зверху цієї, звичайно, ну він просто не вдінеться і, розумієте, коротше, буде якось, ну, не дуже зручно і, в принципі, красиво. Тому я їжджу взимку, тільки взимку, тільки ось по такій погоді. Там, я їжджу ось шапка і капюшон без шолому. Хоча зазвичай в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я їжджу з шоломом влітку. Це ось падіння, ось таке падіння. Ох, теж багато сидіти на холодному не буду. Це я тільки-тільки від'їхав від <laughs> того місця, де знімав відео на зупинці в тридцять кілометрів. Ось. От, а нам їхати зараз ось туди далі. І, до речі, як бачите, дороги, по яких я їжджу, ось, ось, оце, оце все. Тому е, казати про якийсь об'єктивний результат в моєму, моєму пробігу, ну просто неможливо, тому що якщо би я по такій погоді, але їздив би просто по асфальту, я вам скажу сто відсотків би, що я проїхав би десь, ну, сто кілометрів на одному заряді батареї і в мінус три, і в мінус п'ять, і в мінус десять градусів. Але я їжджу по ось таким місцям, щоб, розумієте, з кайфом, якимись відчуттями, що це драйвово, це весело кататися, нафіга мені їздити просто по асфальту. Це не цікаво для, особисто для мене. Мені треба драйвово, так от в вихідний день виїхати, раз собі покататися, по, отримати свою дозу адреналіну, покайфувати. Але, до речі, ось, якщо падати в цьому місці, я в цей металевий штир головою, то буде вже не дуже зовсім зручно. Або, знаєте, хребтом туди на нього насадитися. Безпека – це важливо. Тому не повторюйте моїх трюків, це виконано суцільними професіоналами, такими як я. Без шолому не катайтеся. Поїхали далі.
The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy.
Wanna get low. Wanna get low.
Зняла? Зняла?
Сфоткала?
Ні. Я про то відео знімаю.
Чого не Ти що? Та ти брешеш, давай фоткай. Сфоткала?
Ну що, мороз і підмерзання починають мене потроху наздоганяти. Стає вже нестерпно, починає вчорашній день нагадувати мені. А тим часом ми проїхали за два дні. Щось погане фокусування, до речі, працює, коли мороз. За два дні ми вже проїхали сорок один і чотири кілометри. Залишок акумулятору в нас тридцять п'ять і дев'ять. Трошечки сповільнився процес розряджання акумулятору, бо я його вирішив вирівняти. Їхати трошечки економніше. І дороги обирати, ну, не такі прям, що взагалі не проїдеш, а більш такі накатані дорожки, тропинки. Фух, тому відпочиваємо, робимо зарядку, якось намагаємося відігріти свої всі кінцівки, руки, ноги. І будемо їхати далі. Сподіваюся, що десять, а то і п'ятнадцять кілометрів ми за сьогодні обов'язково до повного розряду проїдемо. Поїхали!
Softly falling snow, a winter's tale unfolds, whispering secrets as the world turns cold. In the stillness of the night, snowflakes dance and glide, covering the earth in a blanket of white. In the beauty of the snow, a sight to behold, a winter wonderland so pure and cold. The beauty of the snow, a sight to
Ну що, повернувся я на базу, вирішив з себе більше сьогодні не знущатися. Та, в принципі, думаю, досить. Нам вже цього результату більш ніж достатньо. Як бачите, в мене поділки вже зникли. І зникли вони вже доволі таки давно, тому я, е, враховуючи те, що це літій-іонний акумулятор, і повне розряджання в нуль, а тим паче в холодну погоду, дуже погано буде на нього впливати. Тому я вирішив його більше не мучити. І у нас такі показники.
Проїхав я всього-навсього п'ятдесят один з половиною кілометр. В дорозі це чотири години тринадцять хвилин. Вимкнувся. чотири години тринадцять хвилин це тільки в дорозі. Середня швидкість склала дванадцять і два кілометри на годину. Загальний пробіг велосипеда п'ять тисяч сто сімдесят один кілометр. Температура зараз мінус три, було мінус п'ять показувала. Тому що я заїхав вже на гаражі, тут немає вітру, тому мінус три. І залишок акумулятору тридцять п'ять і чотири вольти. тридцять п'ять і чотири цього було б достатньо, щоб ще проїхати мені кілометрів десять. Я би зміг проїхати, але знову ж таки я не бачу сенсу. Ну давайте буде не п'ятдесят один, нехай буде шістдесят. І як я казав в відео трошечки раніше, якщо б була така температура, така погода, все, але я їхав би тільки по асфальту би, і там на круїз-контролі кілометрів п'ятнадцять на годину, то я би запросто зміг би проїхати і сто кілометрів. А в такому не зовсім економічному використанні, як їздив я по полям, по якихось, по приватному сектору, де отак от каша, такий сніг, мене часто дуже буксує заднє колесо. Тому, ну, що ти їдеш зі швидкістю десять кілометрів на годину і з розхідом триста ват. Ну це ж, це ж ненормально, коли по асфальту я буду їхати і в мене буде споживати сто ват. Тому цей експеримент взимку, ну, він такий п'ятдесят на п'ятдесят, його можна враховувати, а можна і якось по-іншому поїхати, і буде зовсім інші цифри. І тепер саме цікаве, що коли я тільки що їхав вже от в самому кінці, в мене така спала думка, що а який сенс мають такі тести, коли людина не може, як в моєму випадку, проїхати в день більше, ніж двадцять п'ять кілометрів на годину. Я просто замерзаю, і це неможливо. Просто умови неважливі. Я навіть після вчорашнього дню почував себе, після вчорашніх двадцяти п'яти кілометрів почував так, ну, не дуже приємно, вже й горло почало боліти, і якесь трусило ввечері, ну, знаєте, такий стан неприємний. І це після двадцяти п'яти кілометрів. І сьогодні я проїхав стільки ж двадцять п'ять кілометрів, ну, двадцять шість, трошки більше. І вже мені так неприємно, я просто, ну, не, ну, не можу їхати, розумієте, мені все. Так хочеться додому зараз в гарячу ванну, пити чай і все, щоб не за-, не заболіти. Це просто, ну, знущання над своїм здоров'ям. Тому я думаю, що просто людина не може проїхати більше, ніж ось двадцять п'ять кілометрів. Тому їздити сто кілометрів, наприклад, це що мені чотири дня їздити, ну, це просто не має ніякого сенсу. Тому дякую вам за перегляд, то, що подивилися ці два дня знущання наді мною, як я сам над собою знущався, трошечки помучив себе, але мені теж було це цікаво і В деякому сенсі було навіть приємно. Були моменти, коли можна було там прикольно покататися, поїздити, це було прикольно. А взагалом це дуже капець для мене, який важкий був тест. Тому пожалійте мене, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть, як вам мій тест, як вам моя покатушка сьогоднішня і ваші якісь думки з цього приводу. І саме цікаве, залишу на кінець. Через тиждень, я сподіваюся, що через, через тиждень вийде дуже нетиповий для мого каналу, ну як нетиповий, дуже незвичний і дуже інформативно цікавий відео. Це буде е, мій особистий досвід, а який ви вже дізнаєтесь, я так сподіваюся, що за тиждень. Тому до скорих зустрічей. Пока!